Навесні була угода з придбання бурових «Конкордом». Ігор Мазепа сказав, що зараз найкращі перспективи у видобутку газу в Україні за всю історію незалежності. Зараз які перспективи у видобутку газу?
Я вважаю, що вони є позитивними. Ми підписали з Америкою угоду про наші корисні копалини. Ми зацікавлені в тому, щоб ця угода стала інструментом максимально великих обсягів американських інвестицій. Єдиним об'єктом, куди можуть прийти ці великі обсяги, є газ або нафта. Нафта і газ є тими об'єктами, де зараз є реальний шанс зробити революцію. Я б навіть сказав, принести сланцеву революцію з Америки в Україну. Тому що в американців є технологія, в нас зараз відбулося об'єднання трьох міністерств в одне міністерство. На базі Міністерства економіки, який очолює зараз Олексій Соболєв, такого напрямку, як екологія, як сільське господарство. Ось консолідація всіх цих функцій в одному міністерстві робить цей державний орган найбільш доречним для того, щоб прибрати класичні перепони на шляху розвитку газу щільних піщаників. Якщо там змінити регулювання, залучити американських інвесторів, то в Україні в газовій нафтовій сфері зараз реально створити ренесанс.